Друзі, всім привіт! Хочу вам розповісти щодо нововведень з першого червня. Багато хто вже панікує, переживають, як то все буде. Не панікуйте, не хвилюйтесь. Все як було, так і буде. На рахунок тих запрошень, можливо, ви пам'ятаєте, хто займається відкриттям візи, хто часто їздить до Польщі. До війни ми мали право мати тільки одне запрошення. Якщо нам відкрила одна фірма запрошення, від іншої фірми ми не могли вже мати запрошення. Нам треба було спочатку те запрошення анулювати, потім та фірма могла нове відкрити запрошення. Під час війни це все спростилося, і ми мали право в Польщі мати навіть і п'ять запрошень. Фірми не анульовували запрошень, а просто зголошували до ужонду, що особа не приїхала до праці. Але запрошення було актуальне і можна було приїхати в Україну і по ньому відкрити візу. З першого червня вступає новий закон. Верніше, не новий закон, а повертається цей закон, який був. Якщо ви маєте запрошення від однієї фірми, відкривали візу, а їдете працювати на іншу фірму, вам потрібно зголоситися до цієї фірми, яка зробила перше вам запрошення і ви відкривали візу, щоб анулювали вам це запрошення. Тоді ця фірма, яка хоче вас працевлаштувати, зможе вам зробити запрошення. І особи, які відкрили по візі, які взяли запрошення, відкрили візу і їдуть неофіційно працюють, або їдуть далі, як Польща, в Німеччину, Чехію. Такі особи в наступному відкритті візи буде вже їм проблема. Чому буде проблема? Тому що вас, коли ви приїдете, подасте нас через рік відкривати візу, візові центри схочуть умову праці або умову зліцення. Якщо ви не були офіційно працевлаштовані, звичайно, що ви цієї умови не зможете ніде взяти, вам ніхто її не надасть. Отже, навіть якщо ви хочете десь їхати неофіційно працювати, чи десь їхати далі, і моя рекомендація, щоб ви хоча б на місяць часу працевлаштувалися в Польщі. І коли ви наступний раз приїдете відкривати візу, ви зголоситеся цієї фірми, і вона зможе вам надати цю умову зліцення, умову праці, підтвердження, що ви були оформлені. В такому разі ви зможете відкрити візу. Якщо вас цікавить, наприклад, отака послуга, що хочете ви купити собі запрошення, зробити візу і їхати далі, але щоб мати від фірми підписану умову, можете до нас звертатися. Ми маємо одну таку фірму, з якою ми так співпрацюємо. Може вона вас працевлаштувати на місяць часу, а далі ви собі зможете їхати і працювати на своїй роботі, на якій ви працювали до того. Отже, якщо ще когось цікавить детальна інформація, пишіть повідомлення особисті, приватні, на Viber. Ми з радістю вам інформацію надамо. І З першого червня, коли вже вступить в дію цей закон, буде встановлена нова система, нова програма. І тоді вже буде більш достовірна інформація щодо тих запрошень. Отже, з першого червня запишемо знову відео, надамо вже більш конкретнішу і доступнішу інформацію. Всім гарного дня, телефонуйте, пишіть. Будемо раді співпраці з вами.